На Глобинщині двадцятисемирічного мешканця одного із сіл поліція затримала за замах на умисне вбивство своєї сорокавосьмирічної родички. Як повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції, дев'ятнадцятого жовтня близько п'ятнадцятої години чоловік облив жертву бензином і підпалив. Підозрюють, чоловік перебував в стані сп'яніння. Потерпілу з опіками обличчя та верхньої частини тіла госпіталізували до міської лікарні. Її стан медики розцінюють як середньої тяжкості. За фактом розпочате досудове розслідування за частиною другою та першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України закінчений замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Під час спільного дозвілля з е, рідною людиною е, жінка перебувала по місцю мешкання, і е, хлопець дев'яносто шостого року народження за допомогою бензину облив її та підпалив. Жінка в лікарні перебуває з опіками саме е, голови, грудної клітки, плечей. На місці події вилучено речові докази, саме е, бензин і ємкість, з якої було скоєно підпал, а також опитано свідків. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу.